Добрий день усім! І сьогодні ми подивимося каталог Лівеста. От, це буде якраз каталог на день народження компанії. 3 роки компанії буде. Травневий каталог. І подивимося, що тут у нас, що по чому. В квітні ще до кінця квітня діє ще квітневий каталог, і там дуже класна акція. Якщо ви два продукти берете по одній ціні, то вам знижка на них 45% і безкоштовна доставка для новачків. От, ну і також для діючих консультантів. Це у нас така Лівеста, українська компанія мережева, так що ми підтримуємо нашого виробника українського. Ну і також тут є і турецька лінія. Ну, в общем, подивимося, так? Так, що тут у нас є? Ось такий подарунковий набір для губ і рук. Цікавий. Так. І при покупці будь-якого продукту з каталогу лише за 229 гривень. Ух ти, класно, тут входить поживний крем для рук 30 мл, захисний бальзам для губ. От, і незабутній смак стиглої вишні необмежений. Отакий класний, цікавий у нас подаруночок. Так, далі у нас що тут є? Купуй 3 та більше за крутими цінами. Так? І тут знову у нас тут і рідке мило з пантеоном, запашне тверде мило, таке цікаве. І це у нас крем для рук, кремовий гель для душу. Так. І це вони у нас теж за знижками, я думаю, ви бачите ціну. Так, далі дивимося, що тут у нас ще. Міст для тіла. Теж сироватка для тіла, міст для тіла лимончелло. От 279, купи 3 та більше за крутими цінами. От якщо купуєте 3, то вони от по таким класним цінам йдуть. Так, далі що у нас? Інтенсивний крем для рук, кремовий гель для душу. От гель для душу 199. От запашне мило. Купуй 3 та більше за крутими цінами знову. Так, от така от акція. Далі йде у нас теж купуй 3 та більше по 429. Парфумована водичка. Ну і тут теж різні аромати такі. Далі йде теж у нас що? Пряні, парфумована водичка для чоловіків.
От, парфумована вода для жінок. Теж тут Angel, Miranda, Luna, Ельма. Так, далі дивимося. Також тонер емульсія для обличчя, зволожувальний крем для обличчя 579, по акції 405. Ніжний крем 2 в 1 для вмивання обличчя 300, відшелушувальний перлітовий гомаш. Теж такі от ціни. Далі набір кремів для обличчя 259 і охолоджувальна маска від набряків шиї. Так, дієтична добавка Лівеста Дієт Формула 379 на знижці, корисна ламінарія 229. Тут 60 таблеток, да, йде у нас. Потім тонус вен, дієтична добавка тонус вен 174, крем-бальзам для вен. От з екстрактом піявки. Цікавий такий 99 гривень. Потім іде дієтична добавка з колагеном для шкіри. Капсула краси отака. Вітаміни Beauty Complex Лівеста для шкіри, нігтів та волосся. 139 гривень всього. Бачите, 60 таблеток. Теж цікавий варіант. Потім охолоджувальний дезодорант для ніг, антибактеріальна загоююча олія, зволожуючий крем для стоп. От, і все, купуй 3 та більше за крутими цінами. Так? Потім ополіскувач для ротової порожнини 139, дитяча зубна паста 84. От бачите, білосніжна посмішки, оці от пасти по 120, по 129. Теж такі гарні ціни, знижки. Шампунь для волосся відновлювальний з протеїном. Потім термозахисний спрей «Експерт» для волосся на знижці. Антицелюлітний термокрем 329. Потім чоловіча пінка для бороди 269. Незамінна річ після гоління. Чоловічий одеколон після гоління. Теж на акції. Бальзам після гоління 99 і гель для гоління. Лівеста. Отут, бачите, які ціни 74 і 94. Акційні. Так, і тут у нас різні ароматики. От жіночий парфум Woman 199.
А, 190, 1099 замість 1800. І тут теж різні аромати. От можна на вибір вибрати ноти, почитати. В каталозі є ще і онлайн. Я під цим каталогом розміщу посилання на, ну, якщо ви захочете щось придбати з каталогу, можете зареєструватися і по посиланню, да, бо тут реферальна є система, бо мережева косметика по мережевому маркетингу. І тоді вам буде ну, от, безкоштовна доставочка, як для новачків, перший місяць дії. І от такими якраз класними цінами різними можете для себе. Постійно є якісь цікаві акції на таку українську косметику якісну. От тут у нас що йде? Різні отакі спреї для дому, для постільної білизни, да, 349 по 400 мл вони. Це у нас червоні фрукти, ожина, апельсин, а тут чорна смородина, груша, жасмин. От ваніль, кедрова нота, тут міскус, ваніль, амбра. От такі спреї для дому. І також аромадифузори. Да? Аромадифузори по 599 гривень. От 100 мл. Теж різні аромати можна собі вибрати. Так, потім далі у нас іде жіноча парфумована вода. Теж 999, 1399. От далі, що тут у нас теж різні водички чоловічі на вибір. О, такі от крута ціна 269. І скільки вони тут у нас ідуть? 35 плюс 50 мл. От 369, а тут у нас іде 35 мл 269. 35 мл. Теж дуже класна ціна, он великий вибір різних парфумована водички. Це у нас парфумовані водички. Далі матуючий тонік для обличчя, матуючий крем для обличчя. Ціни ви бачите, в принципі, да? Денний крем-гель для обличчя, гель-пілінг, зволожуючий гель, крем для обличчя з екстрактом рожевого грейпфрута, очищаюча пінка. Потім іде активний тонік з кислотами для очищення шкіри, освітлююча нічна масочка, крем для обличчя, освітлюючий крем шкіри навколо очей. От з таким, дивіться, з таким класним якби роликовим аплікатором.
От далі тут у нас органічний крем для рук з олією камелії японської тхалія такий он, да? От кремчик і органічний крем для обличчя з олією камелії японської, денний та нічний. По ціни отут крем для рук 114, а це у нас 599. І тут теж ціни. Відновлююча пінка, відновлююча сироватка для обличчя, відновлюючий крем для обличчя і заспокійливий зволожуючий гель для тіла. Оце у нас гіпоалергенна серія для жінок, чоловіків та підлітків 15+. Так, і далі крута ціна на різні парфумовані креми для рук. 60 мл, 129 гривень. Антивікові пінки для вмивання з перлами та пептидами, антивіковий крем. Ну, в общем, різні такі крема для нормальної сухої, гель для вмивання. От. Далі мила, отакі цікаві, турецька лінія класна. Мікс запахів лаванди, пачулі, значить, подвійна сила какао, вівса. Тут різні натуральне мило для обличчя та тіла. Тхалія називається. І тут маска для обличчя Тхалія. Тхалія, да, 15 мл. Такі масочки по 59 гривень, а якщо 3 та більше, по 49 гривень виходять. І тут мило теж акція 149 гривень. І якщо оце теж мило купуєте, ой, тут і ананас, і кавун, і огірок. І теж купуєте, якщо, то по 99 гривень мило. І тут різні мила. Вибір тут якраз мил. О, а тут взагалі теж така турецька серія. Ну, зразу відпочинок в Туреччині згадую, коли такі от мила бачу там. Це така турецька лінія. Так, тут що у нас? Бульбашкове мило. Тхалія стала особливіші. Так, далі сироватка для тіла проти целюліту, олія для обличчя, суха олія для обличчя, тіла та волосся. От 469. Далі лосьйон для рук і тіла, гель для душу, рідке мило. Теж ціни, я думаю, ви бачите, да? Різні такі ціни, рідке мило, Тхалія, гель для душу, лосьйон для рук. Тут у нас що йде? Буду вже швидше трошки листати, будете бачити. В принципі, бо тут <laughs> це я, дивіться, ще навіть половини каталогу не пролистала. Це сонцезахисна серія.
Так. Бо тут майже 300 сторінок в каталозі. Бачите, це шампунь проти випадіння волосся. Олійки такі, шампуні різні, безсульфатні шампуні. Це у нас шампунь з фітокомплексом, дитячі безсульфатні серії, лаки такі. Я вже, до речі, в минулому каталогі собі замовила. Оце, до речі, лак Лівеста, теж такий цікавий він. От прийшов мені такий на кожен день. Мені сподобалося. Якість така класна, буває, вже на другий день облазить, а це поки нормально тримається. Так, далі що у нас тут? Так, рідкий консилер. От, фарби також для волосся. Тут ми зараз ще дійдемо. Різні такі матуючі тональні крема, вибір великий, пудрочки. Я вже буду он, бачите, і для розсипчати різні пудри. І компактні, і підводки під очі, різні туші. Ой, як дуже всього. Палетки. Палетка 999, але дивіться, скільки там багато кольорів. Туші різні, теж різноманітні. І вигини, і кісточки, які хочеш. Хто які любить, можна вибрати собі. Так, глянцевий блиск для губ, дивимося. Пом'якшувальний блиск для губ. Різні такі рідкі матові помади, тоналочки різноманітні, палетки хайлайтерів, стік-контуринги. Ой, ну реально тут найбільший так, вибір. Дуже багато і підводки, і туші, і праймери 229, дивіться, які класні ціни. Оксамитова помада для губ, все хочеться спробувати, хоча б поступово. Тонізуючі антиоксиданти, значить, проти зморшок, темних кругів, різних набряків, колаген, колагенату, такі цікаві різні. Так, що тут у нас ще? Відновлюємо гелі для вмивання, детокс гелі, інтенсивний ліфтинг сиворотка, потім інтенсивна омоложуюча сиворотка. От. Ну, це так уже швидесенько вам пролистаю, дуже багато всього. І навіть про все так і не вспієш розповісти. Так, що тут ще? Навіть до середини не дійшла, а вже час на мобільці закінчується. Так, це у нас двофазний кондиціонер для волосся, різні такі для волосся серії, шампунчики. Швидесенько це я вже пролистаю вам.
Кондиціонери, різні дезодоранти, сухі шампуні для волосся, отут спрей для фіксації волосся. Так, тут у нас інтенсивний розлажний еліксир для очей. Також крем для обличчя проти зморшок. Ой, багато всього. Спрей догляд для стимуляції росту волосся, зміцнюючий шампунь. Ця серія вже пішла. І теж акція, бачите, на день народження купуй 3 та більше, знижки 30%. Очищувальні пади для подвійної дії. Значить, так, тут кремчики різні для тьмяної або старіючої шкіри, для всіх типів шкіри 20+, для абсолютно всіх типів і для всіх типів шкіри, особливо для зрілої. І багато всього, чого тут ще у нас є. Так, кремчики різні, масочки, антибактеріальні такі різні, молочко для догляду, потім маски всевозможні, маска для нігтів, маска для ніг, різні маски, плівки для обличчя, для догляду. Цілий можна салон у себе зробити. Шампуні для волосся з часником, потім віск паутинка для волосся. О, цікаво, щось таке нове. Шампунь для волосся, комфорт, кондиціонер, гель для душу. Такі рідке мило по 114 гривень, гарні акції. Дезіки 139, 194, місти різні 329, 139, дезодоранти. Ой, багато всього. Спрей для тіла 124 і 399. Дитяча цікава серія. Це у нас квіз для депіляції, олія для видалення воску, набір воскових смужок. Потім іде у нас що тут? Аромадифузори, ефірна олія лаванди по 30 мл, да? Ефірна олія чайного дерева і нейолі. Так, і фарби для волосся, дуже гарні ціни, 199. От великий вибір фарб, кольорів. І тут 259 теж, оце мені сподобалося. Я в минулому каталозі, ну в цьому каталозі навіть робила вже замовлення. І дуже класно, що в цьому ще в квітневому, якщо дві фарби замовляєте, то вони там буквально виходять такі по 100 гривень одна фарба. Якісна. Бачите, в цьому ж каталозі такого немає. Коктейль. Коктейлі різноманітні, полуничний, якийсь банановий, шоколадний, протеїнові коктейлі. Потім, що тут? Дієтична добавка метаболізму глюкози, дієтична добавка оксантин.
От різні теж можна в самому каталозі на сайті почитати більш подробніше. Це я вам такий швидесенький дуже огляд роблю. Так, що тут? Харчова добавка. Різні харчові добавочки, харчова активний гель з алоє. Тут теж у нас от є код, можна по ньому перейти. От він такий, да? І завжди Лівеста запрошує. І от такі по коду можете перейти і отримати доступ до різних можливостей, так? Харчова добавка для сприяння функціональної різних для сечовивідних шляхів. Потім харчова добавка Дренлайн, круті такі. Різні дієтична добавка рибний колаген. От дивіться, 459, так? Потім тут іде протизастудний масажний гель, ароматерапевтичні пластирі для дітей, протизастудний концентрат для ванн, вітаміночки різні, дієтична добавка в порошку, кислотно-лужного балансу, дієтична добавки різні. Тут далі у нас іде антихолестерин, журавлина, теж рибячий жир, це у нас плюс омега-3, вітамін Д 200 макс, теж крута ціна 229, а тут 499. Так. IQ Oil плюс омега-3. Так, тут у нас іде дієтична добавка Слімінія, якась зелена кава плюс хром. Шведські трави різні, 329. Біотин, ну, такі більш нормальні ціни, не дуже високі. Так, wellness різна серія, дієтична добавка підтримки жіночого здоров'я, бромелайн, потім мультивітамінний комплекс для чоловіків та жінок, от 759 і 659. Потім колаген, питна дієтична добавка морський колаген, от 1899, да? 12 штук по 60 мл. Такий, 10 грам морського колагену, і це у нас питна дієтична добавка покращення роботи мозку та пам'яті 1049. Іде дієтична добавка у краплях, рідкий йод, D3К1, айрон, вітамін В12, 1000 мікрограм. І, в общем, магнезія, різні класні вітаміни, що хочеш, можна вибрати, от 769. Потім дієтична добавка колаген. І далі тут вітамін D3 для захисту шкіри від сонця.
Теж далі зубна щітка середньої жорсткості. От. Набір зубних щіток середньої жорсткості 149. Потім зубна щітка така от, різні зубні щіточки для дітей. Акробат, якісь зелені, ну, ці щітки для волосся різноманітні, гребінці, ментоловий крем для захисту від укусів комарів, різні такі всякі серветки, свіже яблуко, швидке чищення забруднених рік, кухонне рідке мило для рук, потім гель для прання Лівеста 299, і тут у нас для кольорових, для універсальних, для кольорових, при чутливій шкірі для дитячих речей, для чорних речей. Тут у нас 1000 мл, 299, але ж у вас ще й буде ваша знижечка, так? Потім засіб для видалення цвілі, засіб для очищення духовок, засіб для видалення плям, універсальний знежирувач. Є також засіб для очищення ванних кімнат, засіб для очищення кухні, рослинний очисник, багато всього. Засіб для очищення плит духовок, для очищення кухонь, потім для очищення від накипів, від іржі, вологі серветки, засіб для очищення унітазів та труб, серветки різні, засіб для очищення вікон. Отакі, дивіться, теж 179 гривень. І за крутими цінами. Три купуєте. Очищувач для посудомийної машини, очищувач для пральної машини є, рідина для очищення підлоги, кавоварки, аерогриля є теж такі з'явилися. Пом'якшувач для тканин є. Потім класний кисневий плямовивідник 209, акція 239, 500 грамів. От, і різні тут багато. Натуральний очисник поверхонь. От, в общем, серія для чищення дуже багато. Очищувач силіконом для скла металу, для скляних поверхонь, багато всього. І в кінці тут у нас теж купуй лише по 129 гривень. Це у нас тонік для обличчя і гель для вмивання. У них от є сайт Livesta.ua. От. І якщо захочете зареєструватися, я під цим відео розміщу своє реферальне посилання, зможете зареєструватися і робити для себе замовлення. А усім дякую, всім гарного тижня і веселих свят. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, щоб не пропускати новинки косметики, прикрас от, різних компаній. От, всім до зустрічі, пока-пока.